Так.
Добрий день, шановні депутати і громада міста. Ми батьки, я представляю батьків садочка «Ластовічка». Всі наші діти ходять в цей садок. От, але проблема у нас є наступна. Дітей дуже мало приміщення. Нам не вистачає на весь район, постійно в якому добудовуються весь час будинки, нові житлові, а інфраструктура ніяк не розширюється. Дітей багато, багато дітей, багато батьків змушені водити своїх дітей в садочок на інший кінець міста. От. Тому ми звертаємося з такою пропозицією. Е, наскільки, можливо, вам відомо, давніше, е, з самого початку садочок «Ластовічка» планувався з двох корпусів.
Шариш? Потім знайдеш, де він, і будеш знати, де ми
От, е, і один корпус віддали колись під ректорат ЗАГДУ. А зараз, наскільки нам відомо, це приміщення, цей корпус перебуває на комунальній власності міста. Ми би дуже хотіли повернути це приміщення під садочок. Це, власне, є наше прохання.
Дякую. По, по цій ситуації поінформую вас. З директором садику ми вже кілька місяців із Жменяк Юрією Семенівною на цю тему спілкуємося. Ми спілкувалися з працівниками університету, з представниками університету. Тобто, думаю, треба продовжити ці переговори в тому напрямку, щоб закінчилося логічно і щоб місто отримало ще один садик, тому що збудувати садик в цій ситуації коштів нема, а таким шляхом ми могли вирішити проблему і з'явився садик, і там були додатково, оскільки я знаю, сто дев'ятнадцять - сто двадцять місць можна було б додатково ввести. Будь ласка, депутат Буланов, це ви запит ініціювали, так?